Це абсурд, тому що на сьогоднішній день існує е, правові умови м, знаходження е, спільних будинків е, на землі такого типу використання. І так само е, в, у власності територіальної громади знаходяться інші комунальні землі. Е, Ось ця котельна, е, гаражі, е, будинки багатоквартирні. Це все е, землі територіальної громади, які використовуються в- під, е, е, під е, соціальну функцію. Е, Врешті-решт, е, в оренду землю чи у власність землю беруть люди, які хочуть бути там максимально впевнені від своїх капітальних вкладень там, і так далі. І ще й отримують комерційний прибуток. От. Е, І таким чином вони оформлюють е, е, таку свою власність. От. Ну, мешканцям е, Бучі цього не потрібно, тому що е, вони живуть в будинках, е, приватизували квартири, а земля під будинками, вибачте, знаходиться у нашій власності, власності територіальної громади. Е, Чому Бучанський міський голова м, вирішив е, агресивним способом знести гаражі, а, а завтра, може, він захоче знести і наші будинки, а тому що сам живе е, в покращених умовах, які територіальна громада погодилась, що він поза чергою може собі отримати таку ділянку, так як він у нас така визначна посадова особа, яка потребує е, комфортного відпочинку після своєї е, складної роботи. От. Ну і люди, в принципі, на це не звертали увагу, поки е, етатизм е, цього класу людей не переріс в те, що нам розповідають, що наші гаражі, наші сараї, е, е, наші, на, наші умови життя трошки не відповідають їх умовах життя. Е, Тому, вибачте, на сьогоднішній день піднімається е, супротив е, людей проти такого виду е, ущільнення життя е, бучанців. І е, е, ми звернулися до компетентних органів, які мають надати нам е,